Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Хочу сьогодні зачитати пост Костянтина Корсуна. Він дуже влучно все написав. Отож, давайте одразу почнемо з самого посту. Влада постійно намагається обмежити права громадян, бо така сутність влади в не дуже демократичних країнах. Те саме стосується інформаційних технологій. Свобода розповсюдження інформації сильно заважає владі брехати і красти, тому чиновники не припиняють спроб завадити розвитку технологій, якої, якоїсь їх обмежити, поставити на облік, контролювати, максимально забюрократизувати. Отож, сьогодні випуск про те, як же ж нам хочуть, хочуть зробити життя веселіше, так? Бо нам, знаєте, скучно нам живеться, сумно дуже, і от хочуть нас якось, знаєте, взбадьорити оцим всім. З останніх новин, що ми маємо? Що тепер сім-карту хочуть зробити по паспорту, так? Так от, як каже Костянтин Корсун, що цю московську тоталітарну ідею активно просувають ще з серпня двадцять першого року. Як засіб протидії злочинності це абсолютно неефективно, хоча саме це і продається як головна причина. А тепер ще й протидія атаки шахедам. Для професійних злочинців та ідейних терористів це аж ніяк не є перепоною. Зате більшість громадян є законослухняними і підуть реєструватися, що дасть чиновникам більше контролю, а значить більше влади, що і є справжньою метою. Ну і вибори теж колись будуть. Того ж стосується і владна ініціатива про так звані бази імей. В двадцять першому році пропонувалося буцімто під приводом боротьби з контрабандою зобов'язати всіх продавців смартфонів реєструвати унікальні ідентифікатори телефонів ем ей в єдиній державній базі даних. Це був законопроект номер шістдесят один вісімдесят три. А потім примусити операторів примусово вимикати всі телефони, яких немає в цій базі. Оптових контрабандистів в погонах це аж ніяк не зупинить, а от як засіб боротьби з незгодними – саме те. Ну і нове широке поле для корупції. А за рік до того, влітку, в двадцятому році, владою лобіювався законопроект про обов'язкову офіційну імейл-адресу. Кілька років поспіль і знов влада, владою подавався на розгляд абсолютно тоталітарний законопроект вісімдесят вісімдесят сім, який надавав Держспецзв'язку невиправдано широкі повноваження і нові можливості для корупції. Це було у дві тисячі двадцять другому. Ще з дев'яностих років влада намагається взяти під контроль сферу надання доступу до інтернету, так, провайдерів. І ми дуже добре бачимо, як зараз Гетманцев просто, він настільки хоче і туди запустити свої щупальця, просто.
На щастя, цей сектор ринку дуже згуртований і вже майже три десятиліття успішно відбивається від атак е, оцього всього, чого не скажеш про сектор мобільного зв'язку. Тобто чорні скриньки на мережах мобільних операторів – це вже давно реальність, і тому, е, ну, скажімо так, е, це такий е, трошечки другий сектор, тому бачимо, що тут все зовсім по-іншому. Що характерно, протягом останніх п'яти-шести років за всіма ініціативами придушення цифрових свобод громадян найчастіше стоїть одне й те саме прізвище – Олександр Федієнко, це депутат Верховної Ради від правлячої партії «Слуг народу». Він відчайдушно, відчайдушно про, просував, топив за оці сім-карти по паспорту, він просував законопроект про офіційну імейл-адресу громадянина. Він в двадцять першому році блокує створення кібервійськ в складі Зе Ес У. Тоталітарний законопроект вісімдесят вісімдесят шість – це також він, так само, як і закони про електронний паспорт в Дія, про Дія Сіті, про непрацюючі віртуальні активи, які про обов'язкову реєстрацію гаманців та ідентифікацію власників. Жоден не обійшовся без його активної участі. Ну, це, мабуть, про щось докаже. І жодної ініціативи про розширення прав громадян, лише про їх обмеження. Дивно виходить, правда? Ну, от якось, тим паче зараз, коли е, і так все не гладко, ну, вже придушують ці права повністю. Звісно, е, головний аргумент е, заради безпеки. Заради безпеки, все це робиться заради нашої з вами безпеки. Чи приймуть закон про е, обов'язкову реєстрацію передплачених знеособлених сім-карт, я не знаю. Чи будуть вимикати мобільний зв'язок під час повітряних тривог, теж не знаю. Чи змусять всіх встановити є кайданки Надія, теж не знаю. Це залежить, я думаю, більше від того, ну, як люди будуть до цього ставитися. Якщо всім буде похер, вибачте, ну, мабуть, так, мабуть, все це будуть робити. Якщо буде жорстка реакція суспільства, ну, мабуть, будуть вмикати задню, будуть виправдовуватись, як завжди, та, ми не це мали на увазі, ви невірно зрозуміли і так далі. Це було про інше. Знаєте, як в нас буває? Вкидується якась інформація і перевіряють, як люди реагують. Якщо люди реагують вкрай негативно, якась іде жорстка реакція суспільства, все, одразу здають задню. Та, ми ж не те взагалі мали на увазі і все раз-раз і з'їхали. Якщо ні, якщо люди нормально, ніхто нічого, ну, тоді приймають. <clears throat> Тому, якщо буде похер, вибачте, то, звичайно, будуть приймати, будуть вимикати, будуть зобов'язувати щось робити і так далі. Коли пасивній більшості буде та, яка різниця, Цифрова диктатура в Україні, вона обов'язково буде. І навіть раніше, ніж очікувалося. Тому е, будьте, будь ласка, не байдужі, не байдужі, е, давайте рішучу відсіч оцьому всьому, бо, е, як я вже казала, коли е, вкидується якась інформація і люди активно, активно проти цього, це, е, це має результат. Це має результат. Е, ми маємо право на наші цифрові свободи. Маємо право. Вибачте, ті, які нам ще залишили. Ми на них маємо право. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.